Якщо ви уважні до того, що відбувається в інфопросторі, могли спостерігати, що інформаторами країни-агресора зачасту стають люди 60+. І виникло таке закономірне питання, чому це відбувається. Можна виділити таких декілька моментів. Ну, по-перше, люди, які вже знаходяться на пенсії, їм не завжди є чим зайнятися, а відчуття своєї значущості треба через якісь дії підтримувати. І так є відчуття, що від мене залежить щось таке важливе, і це може стати одним із тригерів. По-друге, так, вони всі народилися в Радянському Союзі, і це може бути такою ностальгією саме за своєю молодістю. І це теж може спонукати людей не на активну якусь позицію, а саме на пасивно-агресивну. Це коли я з чим незадоволений і через свої дії приховані намагаюся відновити так називаємо свою справедливість. Будь-які дії мають свої наслідки, тому ж розумійте, будь ласка, що навіть якщо ви за необережністю із-за внутрішньої роздратованості зробите щось, що нашкодить нашій державі, то ви будете мати не тільки кармічні наслідки, але й будете мати 15 років за ґратами з конфіскацією. Будьте пильні до своїх сусідів. Краще хай вони з вами посваряться, виговоряться, але не будуть робити шкоди нашій державі.